Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням поновлення строків. Я вже знімав декілька відео з цього приводу, в тому числі і нашу судову практику в Верховному суді. І от з'явилась практика Великої Палати після рішення Європейського суду з прав людини. Я думаю, що на цьому ми вже поставимо крапку, приберемо от всі ці непорозуміння, які внесли випадкові люди і особи, які не мають відповідного практичного і життєвого досвіду, які вирішили свої, так мовити, амбіції застосувати і поекспериментувати на всіх українцях, показуючи, що вони такі розумні, а виявилося, що вони не дуже розумні і фактично порушують права людини, порушують норми конвенції. Зараз я вас буду просити підписатись на канал, поширити відео, поставити вподобайки, прокоментувати, а особливо підписатись, тому що саме ваша підписка дає змогу краще поширити відео, щоб люди дізнавались про свої права. Така буде, я думаю, що ваша вдячність за ту роботу, яку ми тут проводимо на цьому каналі в тому числі. Тому я просив би вас підписатись і поширити це відео. І так, поїхали. Європейський суд з прав людини, я сподіваюся, що це вже буде крапка, і випадкові люди, по-перше, і не будуть потрапляти до Великої палати. Експериментувати на українцях взагалі, я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки почнуть прибирати судової системи, тому що всі вже зрозуміли, що не можуть люди без відповідного життєвого, судового досвіду відразу потрапляти до Верховного суду, до найвищих інстанцій і намагатися щось там, як вони люблять говорити, виснувати. От вони так висновують, що їм так, знаєте, от зараз їм дверима і прищемило те, що вони висновують. Європейський суд з прав людини, питання в тому було, що ніби от не було, верніше, не ніби, а не було поновлено строк на апеляційне оскарження особи, тому що у зв'язку з тим, що особа була присутня при оголошенні рішення. Так от, Європейський суд, і ми до цього, до речі, говорили і в своїх рішеннях, я тут розміщу це рішення, це кримінальна колегія прийняла рішення, що з огляду на те, що суд першої інстанції не виконав свої обов'язки, не направив це рішення, говорити про те, що особа була присутня, ніби і чула результативну частину, але вона не знала, про що там написано. До речі, ми отримували це і в рішеннях Великої Палати окремо. Ну, це не як суд касаційної інстанції, вони там виступали, це от по суддям, як суд апеляційної інстанції, а в даному випадку це вже, ну, вище вже немає. Вони ж любили говорити, що от особа була присутня, тому нема чого, повинен був в строки подати апеляційну скаргу. Ні. Якщо нема повного тексту, якщо особа не ознайомилася з цим повним текстом, то відповідно строк для неї повинен бути поновлений. І особа нема обов'язку дивитись в реєстр, перевіряти в реєстрі рішення, тим більше вони там знеособлені, вміти користуватися судовим реєстром, щоб знати, що це рішення вже потрапило в реєстр, є обов'язок суду його направити. Якщо воно не було направлене, відповідно говорити про пропуск строків і неналежну поведінку особи, яка подає апеляційну скаргу, неправомірно. Те, що особа, наприклад, не отримала на пошті, не ходить на пошту, такі випадки також були. Тут же інша історія.
Це вже зловживання правами. І якщо суд належним чином направив за адресою реєстрації, ну те, що була там в справі, відповідне рішення, то говорити вже про пропуск строків е- і поновлення строків треба вже більш ретельно. Однак, якщо рішення не було направлено, не дивлячись на те, що особа була присутня, і те, що вона є в реєстрі судових рішень, не є підставою для відмови в поновленні строків. Будь ласка, зверніть на це увагу. І от Велика Палата завдяки Європейському суду з прав людини це також встановила. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і не забувайте допомагати зе ес у, допомагати Україні вистояти. Підписатись на канал також не забувайте. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в нашу незалежність. Україні треба допомагати, і зе ес у теж. Іншої країни у нас не буде. Слава Україні, слава зе ес у. До зустрічі.